Друзі, вітаю на моєму ютуб-каналі, ютуб-каналі про поєднання матеріального та духовного. Сьогодні хочу підняти дуже цікаву тему, тему «Я не можу прийняти рішення». В житті ми можемо стикнутися з такою ситуацією або можемо усвідомити, що дійсно є такі моменти, коли я не можу прийняти рішення і завжди питаю поради або сумніваюся у своєму рішенні. В мене є гіпотеза, якою я сьогодні хочу поділитися. Може скластися так, що людина виросла в родині, де була авторитарна мама або тато, або, або будь-хто зі значущих людей, старших людей, які приймали участь у вихованні. І які завжди казали, що нам краще, що краще вдягти, обрати, які вирішували всі наші питання і ніколи не питали, а що ти вважаєш, а що ти хочеш. І в результаті така дитина, що вона усвідомлює, що краще мені помовчати, за мене точно зробить вибір, наприклад, нехай це буде мама, яка точно знає, як мені краще, і вона за мене зробить, прийме рішення. І для дитини це стає нормою, коли мама знає, як краще, і коли мама вирішує. Потім людина дорослішає, в неї з'являється партнер, і відповідальність за прийняття рішень від мами переходить до партнера. І далі все повторюється, коли партнер завжди радиться з партнером, прийняття рішень перекладається на партнера. І взагалом дуже таке безпечне середовище, де за мене приймають рішення, я собі ось пливу, тихенько йду. Але уявімо, що, наприклад, так стається, що людина розстається, розлучається з партнером, і вона залишається наодинці з собою. Не повертається до мами, а ось залишилась наодинці. І рано чи пізно наступить час, коли людина має прийняти рішення. Е- і тут виникає така ситуація, по якій немає досвіду, немає навички приймати рішення, тому що завжди казали, як мені краще і як краще зробити. І тут є добра новина, що це не вирок, що навичці приймати рішення – це просто навичка, яку можна здобути, яку, якої можна навчитися. І які я бачу такі основні етапи або основні моменти, які допоможуть нам брати відповідальність у свої руки, брати відповідальність за своє життя. Тому що це про дорослу позицію, це не про дитину, це не про батька, а саме про дорослого, який є, скажімо так, основою, базою нашого дорослого життя.
Отже, що допоможе на шляху до самопізнання та формування навички е, брати відповідальність за рішення та робити це рішення? Перше, це якнайбільше пробувати. Якщо ти не знаєш, е, що ти полюбляєш, наприклад, у всіх є якісь хобі, а яке ж моє хобі? Як зрозуміти, яке твоє хобі? Виписати список з десяти пунктів, як можна проводити дозвілля, і спробувати кожний з них. І так ти зрозумієш, що тобі найбільше подобається. Або, наприклад, якщо згадати старий добрий фільм «Наречена, яка втекла», що там? Вона не знала, хто вона, що вона полюбляє. І для того, щоб зрозуміти, який варіант е, сніданку або який варіант яйця вона найбільше полюбляє, вона зробила е, десять або всі можливі варіанти сніда... страв з яєць на сніданок та скуштувала всі десять. І вона зрозуміла, що яйця Бенедикт вона любить найбільше. Ніякі інші, тільки ці. Це правило можна використовувати для будь-яких ситуацій в житті. Наприклад, бажаєте почати вивчати англійську мову, не знаєте, куди піти. Чудово, зробіть список з п'яти або шести шкіл, які знаходяться в вашому районі, де б вам було зручно їх відвідувати. Пройдіть по одному безкоштовному або платному уроку для того, щоб зрозуміти, де вам більше подобається, який вчитель вам більше підходить. І, будь ласка, вчіться. Якщо, наприклад, хочете змінити свою роботу, хочете піти, я не знаю, працювати е, віддалено, працювати з дому, чудово, не обов'язково зразу звільнятися. Зробіть список віддалених е, професій. Е, дізнайтеся про кожну з цих професій, знайдіть людей, які реалізували себе в цих професії, почитайте про їх історію, як вони прийшли, що вони вивчали, як їм в цій професії. Далі знайдіть якісь е, відеоматеріали, які пояснюють специфіку роботи, які пояснюють, які є складнощі, які плюси, які мінуси. Е, Далі пройдіть якісь курси, так, поглибтеся в цю тему. Почніть вивчати, пройдіть якісь курси, а потім вже, будь ласка, звільняйтеся і йдіть е, працювати віддалено. Тобто, якщо щось цікаво або виникає ситуація складності прийняття рішень, проаналізуйте, зробіть research, знайдіть інформацію і самостійно оберіть те, що найкраще саме для вас, не питаючи порад ні у кого. Самостійно прийміть рішення. Друге – це брати відповідальність за свої рішення. Роблячи рішення, ми розуміємо, що можуть бути два варіанти наслідків. Може бути позитивний або негативний варіант. Навіть негативний варіант – це наш досвід. Раніше казали, учись на чужих ошибках. Це все фігня. Поки ви самі не наступите на ці граблі, ніякого, ніякого досвіду ви не досягнете. Інколи буває так, що ми наступаємо по три, по п'ять разів на одні й ті ж граблі.
Тому досвід формується і на добрих результатах, і інколи на негативних. Це все ваш досвід. І ви маєте сприймати навіть якусь, я не знаю, поразку або негативний результат вашого рішення як досвід. Це моє рішення, я розумію, що може бути варіант А, я розумію, що може бути варіант Б. Я вважаю за потрібним зробити ось так. І тут далі, в залежності від того, який результат. Якщо ми отримали негативний результат, окей, але це було моє рішення. Що я можу зараз зробити? Я можу е, е, ізвлечь урок з цього досвіду, ізвлечь урок з цієї ситуації, що в майбутньому я зроблю вже по-іншому. Це ж саме правило, воно стосується і професійної діяльності. Коли ви десь зробили помилку або щось пішло не так, як ви очікували, тут для вашого керівника він не хоче чути якихось виправдань, так? Йому не потрібне дитяче виправдання, йому потрібна доросла відповідь дорослої людини. Який урок ви е, можете е, зрозуміти, який урок ви зрозуміли з цієї ситуації, та що ви наступного разу зробите інакше для того, щоб вона не повторилася. Ось що хоче почути керівник. Він точно не хоче почути виправдань або ще якихось дитячих е, відповідей. Тут теж так важливо пам'ятати, що поки ти витрачаєш час на сумнівання, а що мені зробити, а що мені обрати, варіант А, варіант Б, о Боже, довго ходити, думати, ти витрачаєш свою енергію та ресурси. За цей час ти давно вже міг би зробити е, якийсь вибір та забути про цю ситуацію, піти далі і вирішити там десять питань вже, ні? А ти, ти витрачаєш час, це, це туди йде твоя енергія, яку ти можеш використати на інший напрямок. Тому роби рішення швидко та е, приймай відповідальність за наслідки. І також тут е, важливо поважати свій вибір, неважливо, який він буде. Навіть якщо проходить час і ти розумієш, блін, напевно, треба було в цій ситуації прийняти інше рішення. Але це вже, ти вже кажеш це, маючи якийсь досвід після тієї ситуації. Тому неважливо, яке було рішення тоді, воно, ти маєш поважати його, тому що ти приймав його в той час, в тих обставинах, в тому стані, який був в тебе тоді. Зараз ти вже інший, ти пройшов якийсь шлях і, можливо, ти вчинив би по-іншому. Але це було в минулому.
І тут важливо, коли ти вже навчився приймати рішення, так, брати відповідальність за це рішення, поважати свої рішення та показати іншим, що твої рішення заслуговують поважання. Так, коли буває ситуація, ну з'їж шматочок, ну я так старався, ну це такий смачний торт, а ти на дієті. Дякую, але зараз я не хочу, я не можу або не буду, і прошу вас поважати мою думку. Також в самопізнанні дуже допомагає метод матриці душі, яке дає відповіді на дуже багато запитань та пояснює, звідки вони йдуть, чому ми так реагуємо, чому до нас притягуються такі люди і в чому наші таланти. Я буду дуже рада допомогти на шляху самопізнання консультацією з матриці душі. Друзі, ставте лайки, діліться в коментарях, чи важко вам приймати рішення, чи навпаки, може, ви приймаєте рішення за всіх. Буде дуже цікаво почути вашу думку. Обіймаю кожного.